Ми проводимо волелюдну попереджувальну акцію для бандитів, які засіли на Печерських пагорбах і ігнорують вимоги української нації. Сьогодні ми їх попереджаємо. Якщо вони не почують українського народу, то український народ буде змушений нагадати про себе, але вже не стуком у щити. Сьогодні, я гадаю, ці щурі, які захистили себе бандами Беркуту, захистили себе нещасними бійцями внутрішніх військ, які не мають жодної інформації про те, що відбувається в країні, які захистили себе, наче гарматним м'ясом, проплаченими тітушками, а також проплаченими мітингарями-прапороносцями за 200 гривень, вони не сховаються від українського народу.
Це вже на другій стороні стоїть, бачиш? Біля машини прямо. Віталька. Вона проти нас рівно. Ага.
Тому що правильно сказали мої побратими, Україна – це не там, де вони, Україна повсюди, Україна – це дух, Україна – це повітря, і вони не зможуть сховатися від цього духу свободи, від духу нації, від бажання жити, нашого бажання жити у незалежній вільній державі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Банду!
Геть!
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 Сьогодні ці бандити, які називають себе правоохоронцями, називають нас терористами, називають нас екстремістами. Насправді бандити і терористи – це ті менти, це той Беркут, це ті спецслужби, які викрадають українців, які за грати кидають сотні невинних людей. Це ті судді, це ті прокурори і слідчі, які шиють білими нитками справи проти простих українців, проти простих киян, львів'ян, миколаївців, донеччан, проти людей, які сьогодні просто опинилися не в тому місці, не в той час. І вони думають зіткнути лобами сім'ї тих, хто сьогодні незаконно ув'язнений у в'язницях, і нас, майданівців, людей з активною життєвою та політичною позицією. Але їм цього не вдасться. Вони своїми діями, своїми терористичними актами по викраденню людей, вони своїми катуваннями тільки ще більше злять українців, ще міцніше об'єднують нас. Так чи ні, товариство? Нас об'єднує зневага до українців, зневага до української держави, спроби розірвати нашу країну на шматки. Нас об'єднує бандитський режим Януковича, який хоче знищити нашу країну, перетворити українців на рабів, на убогу худобу, яка буде слухати його і покірно голосувати на виборах за нього, за Сашу стоматолога, за його молодшого сина та за його оточення. Цього не буде, тому що ми Не дамо цього зробити. Ми не дамо знищити нашу країну. Ми не станемо на коліна. І ми знаємо, хто викрадає українців. Покарання буде невідворотнім. Рано чи пізно, а радше вже найближчим часом, всі ті Захарченки, всі ті злочинці, які давали накази викрадати людей, які катували і давали накази катувати українців, постануть перед судом. І хай не думають, що той суд буде у стилі, який сьогодні започаткував Віктор Янукович. Той суд буде найсправедливішим судом в світі, бо він буде народним, народним трибуналом. Саме народ буде судити тих виродків, які сьогодні викрадають українців, які сьогодні на вулицях катують людей, які погрожують політикам, які погрожують громадським активістам, які вбивають людей і які дають накази стріляти у мирних мітингувальників. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Банду!
Геть!
Банду!
Геть!
Банду!
Геть!
Банду!
Геть!
Банду!
Геть!
Банду!